Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш на фоні цієї прекрасної природи, на фоні річки Оржиця, яка є славною і історично відомою річкою, адже у древні часи при Київській Русі по ній пливли воїни Київської Русі, потім козаки, запорожці, а потім тут проходили самі найкривавіші бої Другої світової війни. Тому на цій прекрасній, красивій, неймовірно природі хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Богдане». Ой, Богдане, Богдане, великий гетьмане, скільки крові полилося на полях і лиманах. Булава твоя кивала, вгору йшли знамена. Проти ворога боролись, кров ішла по венах. Шаровари всі червоні, криваві, криваві, і сорочка вишиванка оберіг знамена. Воювали всі ви славно, землю захищали, і тілами у землі на хрести міняли. Плакали за вас жінки, дівчата і діти. Славу й волю не віддали ворогу радіти. Та пройшли часи Богдана, славного гетьмана, і з жупана слава знову сіється в лиманах. Наші славні козаченьки за зброю взялися, кров'ю землю окропляють. Ти тільки молися. Помоліться за упокій героїв, що впали, за здоров'я, що живі, славу здобували. Бо герої всі отут за волю всі б'ються, і життям своїм за світ смертю всі гризуться. Хто живий, має молитись за героїв й славу, як в Богдана, так і в інших пам'ять не пропала. Тому вірю, прийде день, сонечко засяє, слава й воля України миром забуяє. Головне ніколи не забувати своєї історії, не тої, що писав або пише нам хтось, а тільки вивчати ту історію, яка є реально правдивою і істинною. І ніколи не потрібно цуратися того, що ми українці, своєї національності і своїх традицій, своєї історії. Тому молімося за наших героїв і героїнь, за захисників. Хай Господь Бог всіх їх оберігає, хай оберігає весь український народ.
Царство Небесне, хто загинув, тому завжди потрібно пам'ятати і вчити свою історію, яка, на жаль, писалася і пишеться кров'ю. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що цікавитесь моєю творчістю. І бажаю всім якнайшвидшої перемоги, віри, надії, любові. Ніколи не опускайте руки. Після кожного падіння потрібно з усіх сил підніматися і йти далі. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Шкода, що в свій час нацисти перевернули в інший вимір. Адже будь-які вислови можна трактувати по-різному. Добро трактує так, як потрібно, зло навпаки. Тому завжди придивляйтеся, хто біля вас. Адже інколи обличчя чи все інше може бути оманливе. Завжди потрібно придивлятися, є маска чи нема на людині, чи взагалі на комусь. Тому ще раз дякую, бути добру і з Богом.